Цій жінці потрібна була МРТ, бо в неї було щось серйозне, але вона важила 300 кілограмів і не влазила в апарат. Знаєте, що вони зробили? Вони відправили її до зоопарку. Я не жартую, вони відправили її до грьобаного зоопарку. Ось що ми робимо з товстими людьми, яким потрібна МРТ. Так, ось ваше направлення. Ідіть в зоопарк. Так, саме туди вам і треба. В зоопарк. До речі, ви знаєте, скільки товстих людей у нас в країні? Десь 600 трильйонів мільярдів тисяч. Знаєте, скільки у нас транссексуалів? Десь 38. Але якщо ти транс і тобі потрібно в туалет, але тобі незручно, ми змінимо кожен туалет. Але якщо ти товстий і тобі потрібне МРТ, йди в зоопарк, товстий шматок сала. Просто йди в зоопарк.